Від найменших до найстарших жителів села Радовець Вовковинецької об'єднаної територіальної громади вийшли на акцію «Хода пам'яті».
Хода пам'яті приурочена Дню пам'яті загиблих захисників України, які загинули за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Найактивнішу участь у акції взяла молодь. Юнаки їхали із прапорами на мотоциклах, а дівчата йшли позаду із плакатами полеглих військових краю.
Наші герої не шукали слави, вони виконували свій святий обов'язок. Обов'язок чоловіка, обов'язок захисника України. І кожного з них були родини, в кожного з них була сім'я, плани на майбутнє, але жорстока війна обірвала низку їхнього життя.
Курсували активісти вздовж рідного села до школи, звідти попрямували до кладовищ селищ Радовець та Гришки.
Вирішили провести таку акцію в честь того, що за наше майбутнє і життя процвітання віддали своє життя воїни. Тому ми зробили таку акцію на цих мотоциклах. І зараз покладемо ці прапори в честь того, що вони віддали своє життя за те, щоб ми жили в мирному світі.
Найрідніші полеглих військових краю несли прапор у кінці ходи. Доєднались до ініціативи небайдужі мешканці села. Загалом 5 радовчан віддали життя за Україну. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».